Вже вдев'яте після відновлення у дві тисячі шістнадцятому проводиться гандбольний турнір за Кубок України серед жіночих команд. Турнір складається з двох раундів та фіналу чотирьох. Цьогоріч одну восьму фіналу приймали у себе Київ та Рівне.
На турнір заявилось тринадцять команд, дванадцять команд саме за жеребом визначили, ну, пари, які будуть брати участь у цих змаганнях. Відповідно, нашій команді попала команда з першої ліги, з ДЮСШОР Карпати. Ми досить серйозно, наші дівчата готувалися, але, на жаль, наша команда, з якою ми маємо сьогодні грати, не з'явилася на цю гру. І ми фактично технічною поразкою виходимо у наступне коло змагань.
шістнадцятого та сімнадцятого лютого у ДЮСШ чотири грали команди з Кам'янського, Тернополя та Ужгорода. За результатами двох ігор визначали, хто пройшов у одну четверту. У другий етап Рівне пройшло без боротьби, оскільки команда з ДЮСШОР Карпати на матчі не приїхала. Навіть попри те, що рівненська команда два місяці не грала, головний тренер сподівається, що наступного разу рівнянки матимуть змогу позмагатись.
Но мы надеемся, что и на следующий тур уже команды будут все, что мы можем, будем стараться попасть дальше, пройти в одну, вторую хотя бы.
ГК «Рівне» не єдині, хто без гри пройшов у чвертьфінал. Суперники Миколаївського «Реалу», команда з Кривого Рогу, знялась з турніру. Тож учасниками другого етапу змагань стали Хмельницький, Київ, Миколаїв, Кам'янське, Ужгород та Рівне. Юлія Смаль, Владислава Головко, Олексій Олексієнко. Випуск новин.